Міністерство закордонних справ пояснило, чому громадянам призовного віку перестали надавати консульські послуги ще до того, як закон про мобілізацію набув чинності. Причина у тому, що термін розгляду заяв може перевищити час, який залишився до вступу в дію закону, тобто до 18 травня. Тож МЗС хоче уникнути ситуації, коли послуга не зможе бути зрештою надана. Обмеження знімуть тоді, коли МЗС отримує роз'яснення, як надавати консульські послуги з врахуванням нових вимог. Українських чоловіків не позбавлятимуть статусу біженців у Німеччині. Відмова в наданні консульських послуг ніяк не вплине на чоловіків призовного віку із тимчасовим захистом. Про це запевнили у німецькому міністерстві внутрішніх справ. Водночас, як повідомляє видання Deutsche Welle, саме рішення Києва у Берліні коментувати відмовилися. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків мобілізаційного віку і допомогти у війні проти Росії. Отак от. Очільник оборонного відомства Польщі додав, що його не дивує те, що українці, які перебувають на фронті, мають обґрунтовані претензії до своїх співвітчизників, які роз'їхалися по світу. Однак, як саме Польща може допомогти Україні повернути чоловіків, посадовець наразі не уточнив.
Але паралельно з тим, ти розумієш, що інший польський чиновник, колишній міністр, здається, праці Польщі Петр Кульпа, каже, що подібна санкція, вона ніяк не допоможе повернути українських чоловіків назад додому, бо вони просто елементарно виїдуть з Польщі в іншу країну, де їх не зможуть знайти.
Ну, і це вже будуть проблеми не Польщі.
Все, і їх не зможуть знайти. Тобто сенс цього інтерактиву, результат цього інтерактиву буде дорівнювати нулю.
Я думаю, что в Польше тоже сложно будет вообще человека, который не хочет, потому что все это законодательство, которое гарантирует, но именно, но все это беженцы от войны, люди, которые не хотят участвовать, здесь нету разграничений, да, просто то, что министр обороны декларирует, я не знаю, но просто может способствовать, ну, чем, ну, автобусы предоставить. Но на самом деле здесь не представляю себе, чтобы вводились репрессии против украинских граждан. Надо увидеть, что это пойдет сейчас двумя линиями. Первая, будут страны, которые будут давать украинцам паспорта для путешествий без гражданства, без предоставления гражданства, ну, типа нансеновские паспорта, да, или сделает это Европейский Союз. Потому что на самом деле это решение, это ущемление прав, когда паспорт просрочится, тогда возможность путешествовать. В рамках данной страны, где у человека есть внутренний легальный статус, это ничего не поменяет.
Але народна депутатка Ірина Фріз теж вона каже, що Україна все-таки конституційна держава. І якщо Україна конституційна держава, то Міністерство закордонних справ не має права навіть тимчасово обмежувати надання консульських послуг для чоловіків, якщо Україна є правовою державою, якщо вони є громадянами України.
Закон набуде чинності лише 18 травня. І що говорить закон? Закон говорить, що протягом 60 днів після набуття чинності, тобто після 18 травня, всі громадяни України віком від 18 до 60 мають право оновити свої персональні дані, мають обов'язок оновити свої персональні дані, використовуючи три можливості, якщо вони знаходяться в Україні. Це ТЦК, ЦНАП або електронний кабінет, як тільки цей застосунок буде запущений, тому що станом на зараз його ще не існує. Якщо громадяни України після набуття чинності, тобто після 18 травня, перебуваючи за кордоном, мають обов'язок оновити свої дані, тому що вони їх не оновили раніше, то вони можуть звернутися до консульського відділу і одночасно з отриманням консульської послуги оновити протягом цих 60 днів свої персональні дані. Тобто немає в законі про мобілізацію обмеження надання консульських послуг.
Ну, звісно, ми знаємо, що українським чоловікам призовного віку від початку війни заборонено виїжджати за кордон, країна закрита фактично. Але час від часу ухилянти, як ми їх називаємо, але ухилянтом може визнати тільки суд. Чоловіки намагаються незаконно перетнути кордон, перепливають через Тису, перебігають. Звичайно, це викликає обурення в інтернеті, велику кількість постів, глузування, ми в ефірі з цього збиткуємося, в тіктоках і тому подібне. І як повідомляли в кінці минулого року, австрійський таблоїд «Експрес», посилаючись на дані з Євростату, вже відомо про 650 чоловіків призовного віку, які виїхали з України від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Але паралельно з тим у статистиці не вказано, скільки військовозобов'язаних перетнули кордон легально, а скільки чоловіків перетнули кордон нелегально. І взагалі, якщо подивитися, варто теж додати, що за кордоном знаходяться чоловіки не тільки ті, які не хочуть воювати, не тільки з цієї причини, а, наприклад, ті чоловіки, які знаходяться з родиною, де є троє або більше дітей, які мають родичів з інвалідністю, наприклад, дружину, батьків, дітей тих же, які, наприклад, виїхали за кордон ще задовго до початку повномасштабного вторгнення, вони там на заробітках. У мене однокласник мій Женя, ми з ним сиділи 10 років за однією партою. Він вже 8 років працює у Польщі. Він спочатку працював в польській компанії в Україні, а потім його підвищили, і він поїхав у Польщу. Він там працює вже за царя гороха. Він каже, зараз я не можу з'їздити додому, тому що одразу, одразу мене не випустять після того, як я поїжджу. Хоча в нього навіть є карта поляка тепер.
От, але не зможе, він же громадянин України. Тому всіх записувати, хто чоловіки перебуває за кордоном, в ухилянти, в тому, що вони не хочуть воювати і брати участь у воювати з Російською Федерацією на стороні України, не варто. Там є багато адекватних, законослухняних громадян України. Не можна всіх під одну гребінку гатити. Дмитро Кулеба, коментуючи дану ситуацію, що стосується призупинення консульських послуг за кордоном, сказав, що це рішення справедливим є з огляду на ухвалення нового законодавства. І під час свого інтерв'ю The Guardian додав, що хлопці в окопах дуже втомилися і не розуміють, чому уряд не намагається залучити більше людей до участі у бойових діях. Невідомо, скільки українських чоловіків повернеться після запровадження змін, але неприпустимо, щоб ті, хто перебуває за межами країни, сиділи в ресторанах, поки інші вмирають. А з іншого боку, чому громадяни України не можуть, це ми зараз від мене, не можуть отримати ті самі послуги, ті права, як громадяни України, які знаходяться всередині країни.
Пише наша глядачка,
Так.
чому ви закриваєте лице зрадників? Нерозуміння, я думаю, потрібно, щоб усі бачили зрадників. Тому що не ми закриваємо ці обличчя. Це фото надані з офіційних правоохоронних органів. Це так, для розуміння. Просвітництвом займаємося.
Ми не займаємося, я ще раз поясню, ми не видаємо якусь інсайдерську інформацію, яку ми десь почули, підслухали, якась одна бабка сказала, або знайома у Збройних силах нашептала, або ми якесь анонімне приватне джерело правоохоронних органів. Ні, ДБР або СБУ виклало у себе на сайті ті або інші фотографії, воно замалювало, запікселило обличчя, і ми ці фотографії показуємо, ми не маємо. Ми, можливо, б і хотіли показати фотографії, де видно обличчя зрадника або підозрюваного у кримінальних провадженнях. У нас немає їх.
Якщо ви ще не бачили історій, коли
Якщо у вас є, присилайте, ми покажемо.